Топ п'ять моїх улюблених літніх напоїв у спеку від Копійочка. Їх можна просто пити або робити з ними коктейлі, що я сьогодні і спробую. Тому для початку обираю бокал для коктейлю, а далі йдемо за напоями. Для початку хочу спробувати рамуне з динею і також взяла на пробу з лічі. Наступний в моєму списку улюблений Мілкіс. Не забуваємо про чупа-чуп з зеленим яблуком, концентрат для коктейлю і також беру моджо зі смаком лайму. Ну і останній штрих – надзвичайно гарні формочки для льоду. А тепер додому охолоджуватись. Коктейль номер один на основі рамуне з динею. Так як це газований солодкуватий напій з японською ноткою, я хочу додати трохи кислинки. Неперевершено. Наступний напій буде так само з рамуне, але з лічі. У цього напою кожна пляшка як витвір мистецтва. Молочний коктейль з Мілкіс я люблю пити в чистому вигляді, тому що він просто неперевершений. Це мій улюблений напій. В чупа-чупс додаю ківі, лід і трохи м'яти. Виходить з кислинкою. Напій номер чотири – концентрат для коктейлю. Треба просто додати газованої води, виходить солодко. І останній п'ятий напій моджо. В нього я додаю лайм і виходить зовсім як мохіто, дуже смачно.